Це, це...
Е, Реформі діли. Ми тут підібрали людей, які можуть працювати шістнадцять годин на добу і можуть говорити «ні» своєму начальству. А е, в Україні серед жінок таких е, людей нет. Це його цитата.
Ні, ну добре, це його цитата, але я, я веду до того, що ну десь я не можу внутрішньо погодитися при цій.
Але, але є закон менеджменту. Якщо є дві групи, одні мають за, другі проти, якщо одних з них є хоча б тридцять процентів, то може рішення може бути і таке, і таке. Розумієте? Тому що є інші... А ясне діло. А ще з точки зору гендерного підходу. Мужчина бачить ціль, а жінка що? Процес. Чому чоловік ніколи не знає, де його шкарпетки? Чому, коли він йде на базар, він питається, що ти хочеш купити?
Чоловік, який має жінку, не знає, коли... А який не має жінки, він знає, де його шкарпетки.
Добре, Мартуся, я згодна. Я беру, я беру в загальному.
Той чоловік, який має жінку.
Чому, коли ви йдете кудись, чоловік питає, що ти хочеш там купити? А жінка каже, ну підемо подивимося, може то, може то, може то. Ні, ти скажи, що. Чому мужчина бачить ціль, а жінка процес? Ми різно бачимо ці речі. Чому немає в на... Чому ми дожили до такої е, ситуації в країні? В нас немає чого? Гендерного балансу.
Але він сам
Мова не йде про квоти, мова йде про погляд на ту чи іншу. І в нас не буде соціальних розрушень, поки в нас в парламенті не буде тридцять процентів жінок. Тому що, як Марта казала, ви знаєте, що вони, жінки, депутати, я не депутат Верховної Ради, але я знаю жінок-депутаток Верховної Ради. Приїжджаючи сюди до Львова, вони кажуть, Люба, заведи в магазин, тут Білозір так одягається і каже, що зі Львова. Чому? Тому що вони є одинокі в залі. Їх кожну спів... зустріча бачать як особистість. Як вона одягнена, як вона зайшла. Це було по відношенню до Юлі. Пригадай, пригадуєте? По сьогоднішній день її одежку про буфеті, да? По сьогоднішній день обговорюють.
обговорюють одежки і чоловіків обговорюють.
А скажіть, не буду казати за тоді. Скажіть, який галстук мав Янукович, коли вийшов президентом?
Скажи,
Який?
Можна я скажу?
Так.
Жінка має бути красивою, а чоловік практичний. Тому немає значення, який в нього галстук, він може просто в задрипаному прийти, а він чоловік діла.
А що таке поняття практичний?
Скажіть, не скажіть.
У мене є питання, що таке практичний мужчина?
Щоб не було практично користуватися жінці.
Ну, серденько, ну що таке м- мужчина має бути практичний? Поясніть.
Як
У мене є питання до вас.
Це не до мене.
А до кого? Ви сказали цю версію? Ну.
Ви сприймайте як хочете. Я сказав своє слово.
Ну, з іншого боку, ми можемо також запитати, що означає, що жінка має бути красивою.
Ну, добре. А так, дійсно.
Тому теж, чи вона має бути з рюшиками, чи без
А давайте спитаємо ще, що таке слово жінка, що таке
А якщо
рюшиків,
чоловік і так далі.
жінці п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вона що, вже на задворках?
чи...
І вона теж має бути красивою.
А я ж так і сказав.
Я ще хотіла би до слова пані Олександру запросити з нами малолетню.
Тут не витримую. У нас тут проект називається «Жінка три тисячі». Я наперед тут є.